Мир Божого, дорогоцінні. А ви бачили Бога? Це, мабуть, найпопулярніше питання. Так, я бачу його щодня. Бог – це Слово Боже. Воно духовне, і Бог матеріалізував Слово у Христа. Слово стало плоттю, тілом. Ісус і є Слово Боже. Тому щодня я спілкуюся з Богом, бачу Бога через Його Слово, Біблію. І в ній містяться битва і перемога Божого Сина над дияволом. По-перше, сатана запропонував Христу, як і Єві, змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус відповів, що його життя не залежить від їжі та від матеріальних благ, а лише від Слова Божого. Друге, диявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію, стрибнути з храму. «Покажи, що ти Бог». Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога». І по-третє, сатана запропонував свою політику. «Вклонися мені і дам тобі владу над всім світом». Ісус відповів: «Господові Богові вклоняйся і служи йому одному». І відступив сатана, а потім Господь переміг його і дав нам ключі Царства Божого. Ключі перемоги над сатаною. Перше – це щоденний хліб насущний Слова Божого. Друге – це виконувати волю Божу, а не спокушати Господа. Це справжнє поклоніння Богові. І третє – це служіння Господу Богу 24 на 7 за прикладом Ісуса Христа. І диявол буде переможений у вашому житті. Чим допоможе вивчення Біблії на наших каналах, ви зможете розбиратися, де церква, народ Божий, а де Вавилон, де сатана, а де Бог, де Антихрист, звір з сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній цар. Тому що все одно буде так, як написано в Біблії, за волею Божою. Весь світ існує за задумом Творця. Історія людства закінчується. Прийде суд Божий. Одні будуть підсудними, а діти Божі, які були світлом, творили волю Господню, були прикладом, вони судитимуть цей світ. І навіть занепалих ангелів, які погано впливали на людство, також судитимуть святі. Весь цей сатанізм і безбожжя будуть засуджені назавжди в гієну вогняну. Всі люди, які живуть за волею диявола, потраплять на суд. Здійснюватиме суд Ісус Христос, Отець Небесний і діти Божі. Вони будуть судити весь цей світ, який переповнений усілякою заразою та поріддям гадючим. А Божих дітей Господь зробить царями та священиками на віки вічні. Тому, любі, зробіть свій вибір правильним во ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог збереже вас. Амінь.